У Сільпо запустили розстрочку на продукти. Перший в Україні бі ен пі ел сервіс дозволяє платити за покупки частинами за двадцять секунд. Перший в Україні сервіс розстрочки на продукти запустила мережа супермаркетів Сільпо, видання Forbes. Це нововведення дозволяє покупцям оплачувати продукти частинами, що є унікальним для українського ринку, де зазвичай розстрочку пропонують на техніку. <laughs> От це інтересно, це щось нове. Сервіс уже працює у вісьми магазинах по всій країні, а влітку планується розширення на всю мережу. Я собі цього поки що уявити не можу, хоча я знаю, що в Європі таке практикують вже давно. Я сам був свідком в Італії на касі, коли старенька бабуся просто в блокноті записувала свою покупку. На, ну, ну, це не був такий супермаркет, прям от мережа супермаркетів. Це був якийсь місцевий супермаркет в якомусь селищі. Але вона вже там записувала е, до, до пенсії, напевно, до, до того, <laughs> що вона там купляє. І, це. І я тоді ще такий думаю, що, що? Це ж Європа, багата Європа, яку нам, про яку нам все життя говорять, що це прям вау, типа. І тут люди купляють ну, продукти, <laughs> можна так і назвати, в розстрочку. Ну, а як це називається? Можливо, ту бабусю вже там знають в тому селищі і так їй дають, ну, типу, довіряють, що от вона получить пенсію і принесе гроші. Це для мене вже тоді був перший сигнал того, що що то, що то, то тут не так. Бо я завжди там з дитинства ріс і думав, що Америка, Європа – це просто щось, ну, там, надзвичайно нереально, що там всі багаті, всі там, ну, все мають, я не знаю. Воно, по суті, так, в принципі, в якійсь мірі на процентів двадцять і є, <laughs> від того, що я думав. Але не всі і не все там мають. А з часом я взагалі почав переконуватися, що в Україні живуть <laughs> багатше. Це такі мої якісь там особисті дослідження. Не звертайте увагу, не факт, що це так і є. Але, скоріше всього, що сто процентів. Ну от. І я чув від знайомих, які ж проживали на той період в Європі, це було вже років п'ять тому, а можливо, навіть і більше, що да, там є таке, як в розстрочку. Я був такий здивований, тепер я читаю новини, що в Україні теж запроваджують таку тему. <laughs> Ну добре, якщо ви не заплатили за продукти, то що, вас так само будуть шукати ці Як там? Як колектори, чи як ті люди називаються? Я взагалі не знаю, типу, як це все відбувається, чи має бути, чи ще щось. Я, типа, I don't understand what's going on. Ну, маємо, що маємо. Надіюсь, можливо, це дійсності, це нововведення якимось людям допоможе. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Надіюсь, у вас до такого не дійде. Я переважно розумію, для кого це робиться. Це, напевно, що все-таки робиться більше для пенсіонерів, для більш таких вразливих соціальних груп населення. На жаль, дуже шкода. Але як показує, ну, мій досвід, що це не тільки в нашій країні так, а і в Європі має місце бути. Так що, друзі, як я люблю говорити, це реалії нашого сьогодення, реалії нашого, ну не нашого, а людського чогось побуту. На жаль, від цього нікуди не втечеш. В Африці взагалі вон діти не мають що їсти і пити. Можна, типу, з такої точки зору дивитись, то в нас ще не все так погано. А, наприклад, якщо брати до уваги там якусь розвинуту країну світу, то, то вже і, і не так все добре. Все познається в сравненні, як то кажуть. Тому в цьому випадку щось говорити, радити, заспокоювати, я не знаю, взагалі просто говорити якісь такі фрази, та все буде добре, типу. Не допоможе. Не допомагає людям, які хочуть їсти, фраза «та все буде добре». Ну, це, типу, очевидні речі, мені здається. Я взагалі я не люблю, коли так кажуть, хоча іноді сам так кажу. Ех. Розсрочка на хавку. Ну, окей. Побачимо, як воно буде дальше.